Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Для того, щоб зрозуміти, якою є роль мемів в часи складних випробувань, треба озвучити кілька ключових речей, які дуже складні і по таймінгу викласти їх буде важко, але я спробую почати з кінця. В класичних дослідженнях гумору та жартів зазвичай розводять поняття безпосередньо гумор і жарти. Мені здається, ця традиція сягає своїм коренем ще класичної публікації Зігмунда Фройда, або, якщо казати на манер їдиш Фрейда, що, мені здається, обидва варіанти є цілком легітимними, його трактату про жарт і те, як жарт пов'язаний з людською підсвідомістю. Зігмунд Фрейд застосував свою концепцію дослідження сновидінь в кількох публікаціях, зокрема на початку ХХ століття і до жартів. Якщо стисло, то якщо читати цю працю, можна дізнатися багато про те, як людина виводить психічну енергію, які механізми для цього використовує, ну а з-під чого виводить правильно? З-під різних блокувань. Тобто з допомогою жартів, як специфічного механізму, людина дозволяє собі розрядити ситуацію щодо її. Все дуже спрощено пояснюю загальних рисах концепцію. Зігмунд Фрейд ретельно розписував механізми, за допомогою яких ця така розрядка через жарти відбувається. Він навіть розписав абсурдні жарти, які зараз присутні, ну і популярні серед молоді, як здається мені. Тому от ми маємо мати на увазі, що перше, жарт і гумор розводиться. Мені здається, це сягає свої традиції першої праці Зігмунда Фрейда, який досліджує якраз жарт як механізм. Не тільки він, а ті, хто займалися в різними напрямами психоаналізу, Альфреда Адлера є цікава публікація про неврози і гумор як такий. Так от гумор більше вже як ціла така традиція. І щодо гумору на українському ринку представлена книжка автор Смаджа про сміх як такий і те, що викликає сміх. Ну, я все ж таки для того, щоб пояснити, на що спрямовані меми, і до визначення мемів ми теж маємо дійти, окрім жарта як можливості вивільнити, ну, скажімо, умовно, психічну енергію і здобути певну розрядку, да, в напруженій ситуації і вирішити якийсь такий конфлікт між частинами своєї свідомості, підсвідомості і так далі, в залежності, в якій психологічній традиції ми це трактуємо і як розуміємо. Так от, гумор я би розумів як своєрідну філософську позицію. В цьому я роблю комплімент всім, хто нас слухає, всі, хто полюбляють гумор, тому що все ж таки можливість розуміти гумористичні ситуації полягає у можливості бачити суперечливості, можливості аналітично розкладати дійсність на якісь компоненти, а потім їх синтезувати, бачити ці суперечливості, бачити з позиції гумору через доброзичливо-глузливе ставлення певні вади і недоліки в реальності навколо нас. Тобто гумор можна розуміти як специфічний кут зору на те, що відбувається навколо нас. І я повторюсь, я би все ж таки пропонував визначати гумор як доброзичливе, але при цьому глузливе ставлення, яке спрямоване на викривлення певних вад або недоліків дійсності навколо нас. Отже, жарт як специфічний механізм вирішення конфліктів всередині нашої психіки, або як механізм отримати розрядку в напруженій ситуації, це якщо дуже просто, гумор як специфічний кут погляду на реальність навколо нас, який дозволяє помічати в ній недоліки. Ну і тепер про меми. Безумовно, термін мем походить з публікації Річарда Докінса. І якщо дуже стисло, то його можна розуміти як одиницю передачі культуральної інформації або інформації про культуру, так, в певному контексті, за умов певного суспільства, тобто маємо ще поточнювати. Аналогія з генами, мемами достатньо проста. Так. Але якщо мем, як ми розуміємо, у вигляді жартівливого зображення, на якому текст пов'язаний з малюнком, переважна більшість, ми знаємо, що є ще просто написаний на якомусь тлі текст, теж можна розуміти зараз як меми, але оцей момент передачі жартівливої інформації в такий спосіб пов'язаний з тим, що культура наша сучасна багато в чому, як сказав дослідник Джей, є окулярцентричною. Ми потребуємо набагато більше візуальних стимулів для того, щоб бути спроможними сприймати інформацію. Бо якщо у нас наша розмова з вами мала місце десь так 10-15 років тому, ми говорили про анекдоти, які є класично усним способом передачі інформації. Відповідно, маємо таку складову меми в розумінні жартів, які відтворюють або передають якийсь шматочок інформації про дійсність, про нашу культуру і те, як ми чинимо, до речі, спротив агресору. Ми маємо розуміти, що жарт є способом отримати розрядку в певній ситуації, в ситуації нашої війни. Гумор – це взагалі кут зору. То якщо скласти ці частинки пазлу разом, то Жарти у вигляді мемів – це те, як ми опрацьовуємо реальність навколо нас, сучасну, трагічну, травматичну, але разом з тим і звитяжну. Так? І я вважаю, що завданням для наступних дослідників буде те, як робив Зігмунд Фройд, він же ж Фрейд, у своїй публікації про жарти, це розробити ретельну класифікацію, які жарти спрямовані на що. Одразу можу сказати, що такі публікації є. Дослідниця Шарота, принаймні в Польщі точно, і не тільки, там ще й деякі інших дослідників, які дивилися на політичні жарти часів радянського минулого, ну або Польської Народної Республіки, це такі часів польського соціалізму, мовно, або, якщо сказати нашою грубою мовою, совок, як це відбувалося в Польщі, і не тільки, в різних країнах, але, відповідно, ці публікації тоді місцевими мовами, не всі доступні, але менше з тим. Є цілі збірки в Німеччині зараз, можна купити жарти часів НДР, Німецької Демократичної Республіки, тобто Східної Німеччини, через які видно, як висміюванням політичних порядків тих часів люди чинили спротив. І в цих нам на майбутнє завдання зрозуміти, як за допомогою жартів ми долаємо складну ситуацію, в якій опинилася наша країна. Мені подобається от підпис Машковський, там, де різні тваринки протидіють ворогу. Ну, з тим, що використовується цензурна лексика, це, наприклад, собака ворога розривака. Це мені ціла низка. Або дятел окупанта розпиздятел. Теж дуже хорошо. Мені це подобається. Мені подобаються всі жарти про те, що в додатку для повітряної тривоги фрази має записати не Арестович, а Подерв'янський. Це теж дуже хорошо. Я бачив мемчик зараз під рукою не можу знайти, коли в Росії показали, що вони готують бронепоїзд для того, щоб напасти на Україну. І жарт звучав так, що бронепоїзд, блін, вони післязавтра на дирижаблі прилетять. Історія з Жириновським, який ніяк не може померти, красивий мемчик про те, що живий чи мертвий Жириновський, Жириновський Шредінгера. <laughs> Це було дуже непогано. Скрізь де тваринки, тут кілька варіантів, ну, значить, точно одна, де українці дивляться на те, як горить російська техніка. Це теж до зміцнення сердець. І з останнього, що я бачу, мені сподобалась молитва за Київ, якщо дозволите, вона дуже класно звучить. Ну, тут Саша Кольцова, з того, що я побачив. Києве мій, де святиться ім'я твоє, де буде нова пошта твоя, де буде воля. Ні, але, можливо, Ланет та інші провайдери, як на лівому, так і на правому берегах. Київ хліб насущний дай нам днесь, і пиріжки з Ярослави та Клари, і прости нам овердрафт в моно і приваті, якож і ми прощаємо боржникам нашим.
І не веди нас у спокусу хоч раз глянути в бік пучого совка, а введи в НАТО. А якщо не виходить цього року, то дай нам безпілотників, винищувачів і артилерії стільки, аби позбутися лукавої орди і розтрошити її к херам, так скажімо, в ім'я метро, сільпо і ППО «Амінь». Так? Ну, то до того, що не тільки мемами, але якимись текстологічними і жартами. Ну і маю сказати від себе, що теж ціную чорний гумор, в якому йдеться про те, що ми готові чинити опір, тому що це показує, що в українців є сила, є спроможність чинити спротив і так далі. І останнє тоді, да, російською мовою, тому що це теж важливо, що ми комунікуємо це з тим, хто розуміє тільки російську. От я прочитаю такий, да, якщо скомпонувати основні претензії росіян до українців і до всього здравого мира, то це буде так. Да? Почему вы не хотите жить в говне, бесправии и нищете, как мы с нашим Путиным? Вы что, блин, самые умные? От такого <laughs> роду жарти теж дозволяють чинити спротив. Оскільки жарти допомагають нам отримати певну розрядку, зняти напругу, то це дуже важливо, тому що ніхто не може перебувати в напрузі весь час. Якийсь момент, нехай на секунду, але розслабитись на мить дуже важливо для людини. Так само це дуже важливо для соціуму. Я вважаю, що такі от суспільні психічні процеси теж важливі. Є цілі напрямки, зокрема політичної психології, які досліджують різні форми, ну, я б навіть сказав, масових психозів. Це те, що ми маємо з сусідньої країни, яка напала на нас і розв'язала цю війну. Ми спостерігаємо зараз в реальному часі оцей психоз з недосвастикою Z і відтворенням якогось, не знаю, відверто копіюванням нацистських практик, які відбуваються зараз в Росії. Відповідно, для нас важливий гумор через цю розрядку і можливість критично подивитись на те, що відбувається. Я вже казав про те, що є дослідники в світі, які вивчають і класифікують способи, через які гумор дивиться на... За допомогою гумору ми працюємо те, що відбувається в світі, і можна в якихось прикладах навести. Так, от я вже сам збився з ліку, скільки російські окупанти намагалися пролізти в Чорнобаївку, так, і там рахунок іде 10, 11, 12, дійсно, я вже збився з рахунку. І ми маємо такі, наприклад, чорні жарти, що скоро в Україні піца з багатьма типами або видами м'яса буде називатися Чорнобаївська. Безумовно, гумор чорний, так, тому що йдеться про вбивство окупантів, про те, що там вони мертві валяються, так. Але з цього чорного гумору, якщо дивитися на класифікаційний підхід, тут з одного боку є однозначно те, що Називається наснаження, тобто ми маємо потужні збройні сили нашої держави, які чинять опір окупанту, але також демаскуюча функція. Демаскуюча функція гумору вказує на те, що ті, кого, можливо, хтось в Україні боявся, ті, кого бояться по всьому світу, насправді не такі потужні, як вони самі себе видають. Тобто ми демаскуємо оцю російську потужність військову через те, що ми їх там 10-12 разів винищуємо, так, під час їхнього невдалого спротиву. Так само є функція жартів, мемів, в тому числі полемічна. То ми вступаємо в полеміку. Ну, можна по-різному ставитись до пана Гордона, але хтось там йому написав в Твіттері чи десь, я не пам'ятаю точно, зауваження про те, що наша Україна не все програє, ще щось. І він російською відповідь написав «Пойди купи сахар». Так? Оцей момент тонкий, ми натякаємо на те, що в Росії якийсь дивний ажіотаж з приводу купівлі цукру, санкції проти Росії працюють, і економічний занепад Росії, і те, що пересічний громадянин цієї держави на собі вже починає це відчувати через цей ажіотаж, психоз з приводу закупівлі цукру. Оцей момент такої стислої полеміки, який ми даємося за допомогою цієї, ну, за допомогою такого роду жартів. Так? Ще ми можемо бачити таку, от, ну, окрім демаскуючи, інколи навіть пишуть про демістифікаційну, так, щось там було там дуже загадково, чому, як, хто де зник. Ну, от, нещодавно відносно, це всі жарти про те, де ж може заховатися Шойгу, що з ним відбувається. Так? Тому такі форми висміювання, вони дійсно допомагають нам триматися, так би мовити, в тонусі однозначно, знімати певну напругу, критично дивитися на те, що відбувається. Є жарти дійсно такі геополітичні, мені як політологу вони особливо цікаві. Ну, це різні варіації на тему, що, не знаю, там територіальна оборона Чернігова чи Сум, неважливо, якогось українського міста чи містечка, яке героїчно чинить опір окупантам, відмовила в заявці НАТО на вступ до себе. Так? Тобто ми вже певно вступаємо в полеміку з тим, наскільки спроможня НАТО як організація, наскільки не ми відповідаємо стандартам НАТО, наскільки дієздатним і боєздатним є НАТО порівняно з тим, який дійсно героїчний, впертий опір ми з нашими збройними силами чинимо російським окупантам. Це теж є в одній класифікації жартів, це дослідження Польської Народної Республіки, це називається красиво до зміцнення сердець. Тобто, наскільки ми готові, наскільки ми потужні чинити опір, наскільки ми разом як громадяни країни гуртуємося. Ще одне, ну, на завершення можна сказати про таку дуже важливий момент, оскільки ці жарти через сучасні комунікаційні системи розлітаються миттєво, то з того самого мемчика, умовно, з того самого жарту, ну, я не знаю, наприклад, трактор, який відтягує танк чи якийсь там БТР, чи щось такого плану. Так? Такі жарти всі бачать від Ужгорода до Львова, до гостей Харкова, і всі жартують про те, що на параді з нашої перемоги однозначно має йти <laughs> окремо, мають пройти, ну, по Хрещатику мають проїхати трактори, які теж брали участь в цій війні. Це нас гуртує, як всіх українців, всю країну разом. І оця функція згуртування, яка дуже важлива, так, для того, щоб чинити опір і перемогти, нам треба бути єдиним. І в цьому смислі те, що у нас є спільні теми для жартів, ну нам їх не те, що підкинуло, нам їх от просто насильно пропихнула Росія тим, що розв'язала проти нас війну, і це нас єднає. А в єднанні, як ми знаємо, сила, і тому разом ми однозначно переможемо.